Пам'ятаєш, коли ми показували платки е, Святого Миколая, отримували хейту капець, як так можна, щоб святий був на платку?
Вже люди, люди вже привикли, Саша.
Е, а знаєш, що привикли?
Все.
Е, бо Маріна Фіалковська показала це, значить, все, це, мо- це можна.
Це можна.
Е, надо було ще з Маріною поговорити, щоб вона показала платки е, Святого Миколая.
Красивий платочок.
Бо Спірідона вони, е, клієнти, користувачі нормально сприймають, а...
Покажу. Я, ба... я бабця Горпинця.
Та ні, нормально, класний платок. Якщо чесно, мені, мені дуже подобаються такі платки.
Ой, якраз у нас холодно. Чого ти мені зранку не дав цього платка?
Ну, а ну розвернись.
Диви, яка я бабця.
Дуже, дуже гарно, да. Не знаю, я не знаю, як так, як його правильно треба зав'язувати, мабуть.
Кстати, він зручний.
Отак, як ти й зав'язала.
Я зав'язала, мені зручно.
Дивись, давай покажемо, вони є ж, це ти великі зав'язала, да?
Це я великий зав'язала, він оцей квадратний.
Вони є великі та маленькі. Це квадратний. Відкрий його, покажемо повністю. Дивіться, зображений святий Спірідон, зображена дзвіниця собору святого Спірідона в Греції, печатка храму, а також напис грецькою «Святий Спірідоне, моли, моли Бога за нас».
На грецький.
Тому, хто хоче собі таку святиню, до неї пододається філахто, відправляємо в скількох кольорах, Галія?
Є в трьох кольорах: біла, біжева і блакитна.
Три... Біла, бежева, блакитна. На сайті вони є, чекаємо на ваші замовлення, швидко доставимо.